Сьогодні разом з людьми плакала і природа. Сотні коломиян та гостей міста проводжали в останню путь начальника Коломийської податкової інспекції Світлану Олексіївну Лубоцьку. Впродовж двох днів труна із тілом перебувала у соборі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату. Поховали Світлану Олексіївну на місцевому цвинтарі, що на вулиці Довбуша. Нагадаємо, інспекцію в Коломиї Світлана Олексіївна очолювала дванадцять років, а покинула нас на сорок сьомому році життя.
Господу помолимо.
Найбільше лихо для людини – це смерть. Адже так повелося від перших людей і аж до сьогоднішнього дня. Люди приходять на цей світ і помирають. Змінювалися покоління, минали тисячоліття, а цей важкий присуд смерті, який ми отримали через гріхопадіння, залишається завжди над людством. І лише з приходом у світ Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: «Я дорога і правда, і життя. Усякий, хто вірує в мене, не загине, але буде мати життя вічне». Господь ще за час свого перебування на землі довів, що Він вищий за смерть. І тому кожен, хто вірує в Нього, кожен, хто визнає Його за свого Бога, хто призиває Його святе ім'я, той буде з ним мати життя вічне.
Подать, Господи, очилі рабі свої Світлані і сотвори вічною пам'ять.